Притча про сівача, яку сьогодні сповіщає нам Святе Писання. Воно торкається досвіду, який був властивий тому часу. І тим людям з їхнім вихованням, з їхнім розумінням життя, вони дуже налаштовані були слухати Слово Боже, шукати Його, звертатись до Нього, чекати Його появу і надіятись на те, що воно прийде. Слово Боже. І тоді зрозуміло, що у кожного свої можливості, але приймають в цій притчі, приймають Слово Боже всі. І ті, що подібні битому шляху, і ті, що подібні каменю, і ті, що подібні добрій землі, і ті, що подібні терню. Всі приймають. Правда, не всі втримуються. Не всі тримаються цього слова. Когось турботи забивають. Когось відволікає щось. Зрадів було, але людина без кореня і не може зростити Слово Боже. Не може дати плід. І таке інше, таке інше. Ми маємо дещо інший досвід. Досвід, який тут в цій притчі не врахований, але який ми маємо усвідомити. Хіба ми не спостерігаємо байдужості до слова? От того слова з великої літери. Слова, яке несе правду і звістку про свободу, яке говорить про любов і закликає творити добро.
яке закликає нас бути образом і подобою Божою, а отже творцями і будівничими, співтворцями, співбудівничими закликає слово. До речі, це означає, зміст цього слова означає, що людина може бути абсолютно містично не налаштованою і не бути схильною вірувати так, як вірує традиційна церква і людина церковної традиції. Але для Христа ми неодноразово в цьому впевнювалися. В його розумінні вірити, увірувати – це означає прийняти. Ви бачили чудеса, які я творив, і не увірували. Тобто там не треба щось містичне собі уявляти, треба прийняти його, погодитись з ним, долучитись до нього, йти його шляхом. Ось що значить увірувати. Увірувати – це значить прийняти в першу чергу. От у нас з'являються люди дуже байдужі до такого слова. Протягом, можливо, тисячоліть, не знаю, останніх століть точно, а теперішнього і передостаннього для нас з вами таких тьма, байдужих. Їх цікавлять лише їхні турботи. А це слово Боже, ці всі фантазії, навіть не містичні, не потойбічні, а про правду, про свободу, про любов, про творчість. Це все їх не цікавить. Хіба ми не бачили таких людей? Їх безліч. Їх безліч. І вони навряд чи беруть участь у творенні нашої історії. А є люди, які відкидають з порога.
Ніякої правди і справедливості не визнають, роблять по-своєму. Ніякої свободи не визнають, і для них тільки сваволя і свавілля існує. Не кажучи вже там про добро і про любов. Є ж такі. І хіба ми з такими не стикалися? Їх, можливо, не безліч, але дуже багато. І нарешті є в нашому досвіді ті, що перекручують слово і роблять його протилежним, яке вже не спрямовує нас ані до свободи, ані до правди, ані до любові. Яке там добро, якщо немає ні правди, ні любові? Добра вже не буде. Ми знаємо, у нас дуже великий досвід протистояння з тими людьми, які отак перекручують, по-своєму тлумачать, перетворюють християнство на мракобісся, яке виправдовує і зло, і ненависть, і ізувірство. От все це ми знаємо. У нас дуже гіркий досвід. Але як і в час, коли Христос розповідав цю притчу, Він же розповідав для людей. Він тому ґрунту, на який падає зерно Його слова, уподібнював людей. Так це означає, що ти маєш обирати, і ти можеш обрати для себе. А чим ти хочеш бути? Битим шляхом, на якому птахи подзьобають те слово, те зерно, і нічого не зросте, нічого не з'явиться. Чи ти хочеш бути тим ґрунтом і стерням, де обов'язково з'явиться те саме терня, ті бур'яни, які перехоплять ініціативу і заб'ють ростки правди і світла, і любові.
Тощо, тощо. А бачите, у нас вибір ще ширший. Ми можемо обрати бути доброю землею, а можемо обрати відкидати слово правди, любові і свободи. Ми можемо обрати перекручувати слово правди, любові і свободи. Ми, не хтось. Ми самі відповідальні за те, як зростає правда, любов і свобода в цьому світі. Бо це зерно, а ти ґрунт. Ти даси плід цього зерна чи не даси? Це залежить від кожного з нас. І це залежить від вибору кожного з нас. По-справжньому віруюча людина не повинна посилатися. Обставини такі, середовище мене заїло. Щось воно не заїло Спасителя нашого Ісуса Христа. І Йоанна Хрестителя теж не заїло. І улюбленого учня Іоанна Богослова не заїло. І всіх його учнів апостолів, і тих християн, які йшли на муки протягом насправді всієї історії Христової Церкви. І в минулому столітті, і в теперішньому столітті у нас є жертви, які гинуть за віру Христову, за Його правду, за любов Його, за Його світло і свободу. Отже, зрозуміло, що залежить від мене. Якщо я в своєму існуванні особистому зростаю сам і зрощую правду, і свободу, і любов, і світло, збільшується обсяг цього на землі. І плоди з'являються. І не тільки для мене головне, а для всіх нас, для всього загалу.